Як функціонує Божа благодать? Тобто це для мене було дуже велике відкриття, що Божа благодать, вона діє в тут і тепер, в повноті своїй. Тобто кожне тепер діє Божа благодать в повноті своїй. Немає майбутнього, тобто неможливо якось діяти на майбутнє, можна діяти лише в тепер. Тому Бог, коли, наприклад, являється і дає свою благодать, Він дає її тепер. Я там прошу щось про майбутнє, а боюсь майбутнього. А Він мені говорить, ні, тепер тобі потрібна благодать довіри. Не бійся, як часто Ісус повторяє, не бійся. Довіряй мені. Тепер тобі потрібна благодать довіри. І тепер є те об'явлення Боже, та благодать, яку Він мені дає на тепер.